Е, вітаємо у нашому аналізі джерел. Сьогодні ми, ну, зануримося в матеріал про динаміку сімейних стосунків. Конкретніше, це лекція Сатьї Дзаса, здається, дві тисячі сімнадцятого року, яка описує етапи їхньої деградації.
Так.
Часто ж буває, знаєте, здається, що серйозні проблеми там аж до розлучення, вони якось, ну, раптово виникають. Але це джерело каже, що все не так.
Саме так. Лекція, на яку ми сьогодні спираємось, вона розглядає руйнацію шлюбу не як якийсь моментальний спалах, а як такий, знаєте, поступовий процес. Поетапний. І от розуміння цієї послідовності, воно, ну, ключове в логіці автора.
Отже, наша розмова сьогодні буде саме про це. Чому от згідно з цим джерелом стосунки не можуть просто, ну, стояти на місці, бути в стані спокою чи якоїсь там норми.
Угу.
Спробуємо простежити, як, ну, на перший погляд, дрібні проблеми за цією логікою можуть перерости у справжню кризу. Яка ж там основна ідея проходить крізь матеріал?
Головна теза, власне, в тому, що руйнація, вона поступова, крок за кроком. І що цікаво, автор наголошує, мало просто не робити нічого поганого, ну, уникати якихось там серйозних проступків.
Тобто цього недостатньо для збереження сім'ї.
За цією концепцією ні. Якщо стосунки активно не розвиваються, вони, ну, скажімо так, неминуче починають деградувати. Це подається як такий собі фундаментальний принцип.
Давайте тоді цей принцип трохи детальніше. Тобто ідея, що сім'я – це динамічна система, потребує руху вперед.
Так.
А стагнація, ну, зупинка, це вже початок занепаду.
Саме так це формулюється в лекції.
І наголошується на такій, знаєте, поширеній помилці. Думати, що якщо немає великих проблем, ну, там, зрад, насильства, залежностей, то все, стосунки автоматично щасливі.
Ага.
А джерело каже, що невдоволення може накопичуватися поступово, непомітно, через дрібниці, через рутину, яка не наповнена чимось спільним, якимось розвитком. І тоді виходить, що те, що нам здається раптовою причиною розриву, якийсь там скандал чи подія, це насправді вже фінал, просто остання крапля.
Ну, за логікою лекції так.
А справжня причина глибше.
Саме так. Часто вона або в неправильно закладеному фундаменті стосунків, ще на початку, або, що важливіше, у відсутності свідомих зусиль, зусиль для розвитку з боку обох.
Угу.
Лектор там використовує метафору будинку без фундаменту. Він руйнується сам по собі, поступово, навіть якщо його ніхто спеціально не ламає.
Це підводить нас до першого етапу деградації, описаного в лекції. Як він називається? З чого все починається за цим джерелом?
Перший етап – взаємне роздратування. От з цього все і стартує. Починається з дрібниць, партнери помічають одне в одному щось, що їх дратує.
Те, на що раніше, можливо, не звертали уваги.
Виникає напруга.
Так, напруга, нервозність. Можуть бути перші сварки. Часто через якісь незначні приводи, які раніше просто проігнорували.
А лекція пояснює, чому це роздратування виникає. Є якась причина саме на цьому етапі.
Так, джерело пропонує досить специфічне пояснення. Зазначається, що часто каталізатором може бути відсутність у чоловіка, ну, скажімо так, чіткої життєвої мети, якогось вектора руху.
Угу.
І тоді життя стає монотонним. Описується оця схема «дім, робота, дім». А жінка, яка за твердженням лектора, ну, за своєю природою прагне розвитку, змін, вона починає дратуватися цією стагнацією.
А чоловік?
А чоловік може щиро не розуміти, ну, в чому справа? Він же нічого поганого не робить, працює, додому приходить, що ще треба.
Тобто виходить така ситуація, що відсутність цього руху вперед у чоловіка, ну, за версією джерела, вона породжує роздратування жінки, а її роздратування, можливо, ще більше його демотивує.
Так-так.
Створюється такий цикл.
Лекція описується саме як цикл, взаємний вплив. Відсутність мети у чоловіка веде до роздратування і потенційно до недовіри з боку жінки, а це, в свою чергу, може ще більше посилювати його апатію чи невпевненість. І так по колу.
Ммм, зрозуміло. І цей стан може довго тривати.
Досить довго так.
А які шляхи виходу з цієї першої стадії лекція пропонує? Що робити?
Ну, матеріал окреслює три варіанти. Перший – це свідомий розвиток стосунків.
Тобто,
Тобто лекція радить жінці вчитися довіряти. Навіть якщо шлях чоловіка не зовсім ясний, а чоловікові шукати мету, бачити в дружині підтримку, ну, ту, заради якої варто рухатись. Другий шлях – це розбігтися одразу.
налякавшись перших труднощів.
Саме так. І третій шлях, який лектор називає найпоширенішим і, власне, найнебезпечнішим, це терпіти. Мовчати і терпіти, сподіваючись, що воно якось само минеться.
І саме цей шлях веде далі.
Саме так. За лекцією це прямий шлях до наступного етапу деградації.
Але ж, напевно, треба уточнити. Лекція визнає, що період притирання якихось непорозумінь, навіть роздратування – це, ну, більш-менш нормально для багатьох пар.
Так, звичайно.
Проблема ж не в самому факті тертя.
Абсолютно. Автор лекції зазначає, що певні тертя на початку – це природно. Проблема виникає тоді, коли пара не працює над цим, не обговорює, не шукає рішень, а обирає шлях або замовчування, або пасивного терпіння.
Угу.
От саме ігнорування цих перших сигналів, згідно з джерелом, воно і закладає основу для подальшого, ну, сповзання вниз.
І якщо пара таки пішла цим шляхом ігнорування, що далі? Який другий етап описує лекція?
Другий етап – це агресія чоловіка і скритність жінки.
Логіка, яка подається в лекції, така. Жінка, втративши довіру через оці нерозв'язані проблеми першого етапу, вона починає емоційно закриватися.
Закриватися, тобто.
Стає менш відвертою, мовчазною, може щось приховувати. Лектор там використовує таке слово «тихориця».
А реакція чоловіка на таку скритність, якою вона описана в лекції?
Ну, чоловік, не розуміючи причини її замкненості, адже вона не ділиться почуттями, він може відчувати розгубленість, відсторонення. І його реакцією, як це описано в джерелі, часто стає агресія.
Агресія? Фізична?
Не обов'язково фізична. Це може бути підвищений тон, роздратування, вимоги пояснень, які він не отримує, бо довіри вже немає.
Лекція також говорить про внутрішній стан жінки на цьому етапі, що вона відчуває.
Так, торкається цього. Зазначається, що жінка може почати шукати якусь іншу емоційну опору, хоча б подумки.
Тобто?
Ну, може виникати ідеалізація інших чоловіків, колег, знайомих. Порівняння не на користь свого партнера. Автор лекції навіть називає такий стан, коли жінка перестає вважати свого чоловіка найкращим варіантом, формою такої собі ментальної невірності, навіть якщо фізичної зради немає.
І знову, схоже, виникає цей негативний цикл. Скритність жінки провокує агресію чоловіка, а його агресія ще більше посилює її бажання закритися, не довіряти.
Так. Саме такий механізм описується в лекції. Цей цикл взаємного посилення негативних реакцій стає дуже характерним для другого етапу.
Яке ж рішення пропонується в матеріалі? Як вийти з цієї стадії?
Лекція наголошує, треба вчитися розмовляти. По-справжньому. Жінці пропонується ризикнути і почати говорити про свої почуття, потреби, страхи. Ну, відкривати серце, як каже лектор.
А чоловікові?
Уважно. Без критики, без виправдань. Ставити запитання, щиро цікавитися її внутрішнім світом, а не просто вимагати якихось фактів чи звітів. Лектор там використовує фразу, що «серце жінки видно через рот», підкреслюючи важливість саме вербального спілкування.
Припустимо, і цей етап пройдено, ну, без належної комунікації. Куди далі, за логікою лекції, рухаються стосунки?
Третій етап описується як жадібний чоловік і брехлива жінка.
Жадібний чому?
Лектор пояснює появу жадібності у чоловіка тим, що він, ну, підсвідомо вже не хоче вкладати ресурси, гроші, увагу, час у жінку, яку не сприймає як по-справжньому близьку, як свою.
Тобто?
Він може стати дріб'язковим у фінансових питаннях, почати контролювати витрати, вимагати звітів.
А реакція жінки на таку зміну за лекцією.
Жінка, стикаючись з цим обмеженням ресурсів або надмірним контролем, може почати брехати.
Брехати про гроші.
Так. Приховувати реальні витрати, маніпулювати фінансами, вигадувати якісь способи отримати те, що їй потрібно. У лекції навіть наводиться приклад. Там дружина-бухгалтер, яка, ну, фактично обкрадала чоловіка, маскуючи свої витрати під дорогі подарунки від якихось міфічних родичів.
Жах. Тобто знову той самий механізм, жіноча брехня і маніпуляції ведуть до ще більшого контролю з боку чоловіка, а це своєю чергою змушує її брехати ще більше.
Саме так. Так. Лекція описує це як типовий цикл для третього етапу. Взаємна недовіра поглиблюється, тепер вже і в матеріальній сфері. Це дуже руйнівно.
Чи пропонує джерело якийсь вихід із цієї неприємної ситуації?
Пропонується таке. Чоловікові навчитися давати ресурси без очікування чогось натомість. Не намагатися купити лояльність чи там гарну поведінку, а сприймати це як свою відповідальність.
А жінці?
А жінці вчитися говорити правду про свої потреби, про фінансові справи, навіть якщо це страшно. Тобто просити відкрито, а не маніпулювати чи обманювати.
Якщо ж пара не знаходить спільної мови і на цьому етапі, що далі? Ситуація, схоже, стає все складнішою і складнішою.
Дійсно, четвертий етап описується як жорстокість чоловіка і заздрість жінки. Тут вже агресія чоловіка, яка згадувалася на другому етапі, вона, за твердженням лекції, може перерости у відкриту жорстокість.
Жорстокість.
Емоційну, психологічну, іноді, на жаль, навіть фізичну. Описується стан, коли чоловік, ну ніби втрачає береги. Лектор зазначає, що в таких ситуаціях дуже часто страждають і діти.
Ох, а що відбувається з жінкою на цьому етапі, згідно з лекцією?
Жінка, остаточно втративши надію на щастя в цих стосунках, за описом джерела, стає заздрісною, схильною до пліток.
Заздрісною.
Так, оскільки власне життя не приносить радості, вона може знаходити таку, знаєте, специфічну віддушину в обговоренні та засудженні інших, особливо свого чоловіка, звісно. Її світ наповнюється гіркотою, критикою, вона може радіти чужим невдачам і дратуватися через чужі успіхи.
Імовірно, ці прояви теж взаємно підсилюються, як і на попередніх етапах.
Лекція стверджує, що так. Заздрість, критика, плітки з боку жінки вони можуть ще більше розпалювати жорстокість чоловіка, а його жорстокість, в свою чергу, посилює її відчуття безвиходи, гіркоту та заздрість. Таке страшне коло.
Це звучить як стан, де вже кожен бачить вину виключно в іншому.
Лекція говорить про це.
Так, наголошується, що на цьому етапі виникає дуже сильна ілюзія взаємних звинувачень. Чоловік може щиро вважати, що дружина – це корінь усіх його проблем. Ну, там фраза «змія, яку пригрів».
А вона?
А вона бачить у ньому виключно тирана, який зруйнував її життя. І вихід з цієї стадії вкрай ускладнений. Бо, як підкреслює лектор, найважче – це побачити власну роль у тому, що відбувається. Почати працювати над собою, а не намагатися змінити партнера.
Тобто шансів мало.
Автор висловлює великий сумнів щодо можливості виходу з цього етапу без якоїсь серйозної зовнішньої допомоги або якихось кардинальних змін.
Важко уявити, що може бути гірше, але ж в лекції є ще два етапи. Який п'ятий?
П'ятий етап – це причіпки чоловіка і грубість жінки. На цій стадії чоловік, за описом лекції, починає чіплятися до будь-яких дрібниць, часто без реальних причин.
Причіпки. Якого роду?
Ну, це можуть бути постійні зауваження щодо зовнішності, побуту, будь-чого. Чому так одягнене, чому без шапки, чому суп не такий, чому мовчиш, а чому говориш? Абсолютно до всього.
А жіноча реакція на це?
У відповідь на ці безперервні, часто безглузді причіпки, жінка, як описує лектор, стає відверто грубою, саркастичною. Використовує такі їдкі, колючі висловлювання.
І сварки стають нормою.
Так, сварки стають постійним фоном життя. Частими, дуже інтенсивними, затяжними. Це вже не просто роздратування чи агресія. Це стан такої перманентної війни в домі.
І цей цикл також самопідтримується, як і попередні.
Так, лекція описує це як черговий виток негативної спіралі. Постійні причіпки провокують ще більшу грубість і сарказм, що своєю чергою дає чоловікові нові законні приводи для причіпок. І при цьому, що важливо, всі негативні аспекти попередніх стадій – агресія, жадібність, жорстокість – вони ж нікуди не зникають, вони накопичуються.
Кошмар. Чи є якесь рекомендоване рішення в лекції для цього п'ятого етапу?
Ну, теоретично, як зазначає автор, можна було б спробувати контролювати свою мову. Але він сам ставиться до цього скептично на такій запущеній стадії.
Тобто...
Тобто більш реалістичною порадою з лекції на цьому етапі є вже необхідність фізичного дистанціювання, можливо, тимчасового роз'їзду, щоб просто зупинити оце щоденне взаємне руйнування, дати можливість охолонути, подумати.
І нарешті, шостий фінальний етап деградації згідно з цим джерелом. Як він описується? Що там відбувається?
Шоста стадія названа «Чоловік-невдаха і перелякана жінка». Це описується як повний крах. Не тільки стосунків, а часто й особистостей.
Сім'я втрачає останні залишки поваги, часто фінансову стабільність, соціальні зв'язки можуть руйнуватися. Чоловік, за описом лекції, може повністю втратити себе, стати, ну, тим, кого називають лузером, зануритися в глибоку депресію, знайти вихід в алкоголі чи інших залежностях. Лектор навіть згадує ризик передчасної смерті через повну втрату сенсу життя.
А стан жінки який на цьому етапі?
Жінка теж перебуває в глибокій депресії і в стані постійного страху. Вона може панічно боятися піти від чоловіка, навіть у такій жахливій ситуації.
Чому?
Через ірраціональний страх, що самій буде ще гірше. Цей страх її паралізує. І джерело зазначає, що в такому стані вона може стати дуже вразливою, шукати підтримки чи захисту будь-де, іноді погоджуючись на дуже сумнівні стосунки.
Який же загальний стан пари на цьому етапі описує лекція? Як вони співіснують?
Стан обох партнерів характеризується як повне невігластво. Невігластво щодо виходу з ситуації. Вони настільки звикають до свого нещастя, що можуть навіть не бачити можливості розійтися. Вони продовжують існувати разом у цій руйнівній атмосфері, наче, знаєте, зрослися у своєму болі.
І який прогноз дає лекція щодо можливості виходу з цієї шостої стадії?
Прогноз, чесно кажучи, дуже песимістичний. Лектор вважає, що з цієї стадії виходу практично немає. Навіть фізично розійтися стає надзвичайно складно. Через глибокі психологічні проблеми, через взаємну залежність, хоч і деструктивну.
Прослухавши опис цих шести етапів, ну, логічно виникає питання про розлучення. Лекція якось коментує цей варіант? Це рішення?
Так, лекція торкається теми розлучення. Визнається, що воно може принести полегшення. Полегшення від страждань, особливо на пізніх стадіях деградації. Однак автор попереджає, що розлучення саме по собі – це не гарантія майбутнього щастя.
Однак. У чому ж тоді ризик, на думку лектора?
Ключова думка, яка подається в джерелі, полягає в тому, що якщо людина не засвоїла уроків, ну, не зрозуміла власних помилок, не навчилася будувати здорові стосунки, то є велика ймовірність, що вона просто відтворить ту саму модель поведінки і в наступних стосунках.
Угу.
Проблема, згідно з цією точкою зору, не стільки в конкретному партнері, скільки у власних невідпрацьованих навичках, навичках комунікації, взаємодії. Лектор використовує таку аналогію: якщо не вмієш смажити картоплю, то справа не в картоплі.
М, цікавий погляд. Яку ж тоді пораду дає лекція щодо розлучення, особливо на ранніх стадіях?
Порада з лекції така – не поспішати з розлученням, якщо стосунки ще не зайшли в повний глухий кут. Натомість спробувати використати поточну ситуацію для навчання.
Навчання. Чого?
Ну, навчитися будувати стосунки правильно.
Лектор навіть пропонує такий дещо незвичний підхід ставитися до поточного партнера, особливо якщо емоційна близькість вже втрачена, як до тренажера.
Тренажера?
Так, тобто практикувати на ньому нові моделі спілкування, встановлення кордонів, вираження потреб, без очікування ідеальної реакції, просто щоб відпрацювати саму навичку. Зрозуміло, що це дуже специфічна порада.
Так, досить незвично. А щодо дистанціювання? Воно згадувалося як можливе рішення на п'ятому етапі. Як лекція розкриває це поняття? Це те саме, що роз'їхатися?
Лектор підкреслює, що справжнє дистанціювання – це не просто тимчасовий переїзд на дачу, знаєте, з періодичними візитами на вихідні.
А що тоді?
Це має бути свідоме, повне розділення життєвих просторів, фінансів, відповідальності, припинення оцих постійних емоційних гойдалок. Це розглядається як крок до виходу з руйнівної динаміки. І він вимагає чітких послідовних дій. Лектор згадує іншу свою лекцію на цю тему.
Угу.
І особливо наголошується на помилці використовувати роз'їзд як маніпуляцію, ну знаєте, вигнати, щоб повернувся іншим. Це за лекцією так не працює.
Отже, підсумовуючи наш аналіз цього джерела, можна сказати, що деградація сімейних стосунків, згідно з цією лекцією, це процес поступовий, який починається з, ну, здавалось би, дрібниць, відсутність спільного розвитку, накопичення роздратування.
Втрата довіри.
Так, втрата довіри і, що критично важливо, втрата здатності до щирого спілкування. І кожен етап має свої оці негативні цикли, які затягують пару все глибше і глибше.
Саме так. І ключовий висновок, який випливає з логіки цього матеріалу. Збереження та розвиток стосунків – це активна праця, свідома. Це не пасивний стан «все добре».
Угу.
Вона вимагає уваги, спілкування, побудови довіри, готовності працювати над собою і визнавати власні помилки. А пасивне очікування, що само собою налагодиться, чи терпіння, яке лише накопичує біль, ну, з точки зору цього джерела, це лише прискорює рух до кризи.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів, яка виникає після знайомства з цим матеріалом. Якщо вміння будувати здорові стосунки – це справді навичка, яку можна опанувати, як стверджує лекція, то чи існує тоді реальна точка неповернення в процесі деградації, та точка, після якої навчитися вже запізно?
Ммм, цікаве питання.
І наскільки пошук нового, кращого партнера може вирішити проблему, якщо перша причина, як припускається джерело, може критися саме у власному невмінні – невмінні створювати та підтримувати близькість.